Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, цікаво, з чого ж складається процесор. Ну, по-перше, з ядра. Ну, давайте, наприклад, подивимося там склад процесора. Так, Mediatek Dimensity 7300 Ultra. Так, процесор Mediatek Dimensity 7300 Ultra. Це якраз процесор, який в мене в телефоні. Бачите, так. Центральний процесор ЦПУ. От, 4 ядра Cortex A78 з тактовою частотою до 2,5 ГГц. 4 ядра Cortex A55 з тактовою частотою до 2 ГГц. От, графічний процесор Mali G615 MP2, нейронний процесор APU Mediatek APU 655 для прискорення завдань штучного інтелекту. Інші компоненти: модем 5G, підтримка Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.4. Ну, погнали. От, центральний процесор, восьмиядерна конфігурація, розділена на два кластери. 4 високопродуктних ядра, ARM Cortex A78, угу. Так, 4 енергоефективних ядра, графічний процесор, блок нейронних мереж, процесор обробки зображень, модем, підтримка пам'яті, модулі зв'язку Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.4. От, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Сподіваюся, що всіх буде все добре.